Е, На ремонті у нас Форте двісті п'ятдесят, проблема така, що не набирає більше шести тисяч обертів. В чому проблема? Обрив весь YouTube, не знайшов. Кажуть, комутатор. Поміняний, дві штуки вже мінялись. Е, кажуть, карбюратор. Е, почистився, жикльори всі пробились, все, все гарненько. Працює ідеально. Почистили е, воздух, щоб більше йшов, відкрили цю, ні. Менше воздуха дали, ні. Далі поміняли свічу, нічого не дало. По- Поміняли на свічник, високовольтний провод. Цю поміняли, нічого не дало. Дивимося сюди. По меткам тут стоїть у нас, а тут, а тут ні. Все, і через один зубчик перескакнуло. І заводиться, заводиться, їхати не буде вам. То обратіть внимание, откручуйте дві пробочки, дивитесь, чи тут совпадає меткою, прокручуєте тут е, до того уровня, поки меток не буде. Появились метки, сюди дивитесь, і ці метки должны совпасти з цією полосочкою. І все. Якщо вони совпадають, то мотоцикл буде їхати. От і вся проблема. Зразу в першу очередь туди, туди, туди не треба лізти. В першу очередь сюди обратіть внимание, і, і ніяких проблем не буде.